Я Єрмоленко Андрій, художник, дизайнер український, зараз військовий, лауреат Шевченківської премії 2024 року. А ще батько двох дітей. Батько двох дітей, і у мене дуже-дуже красива і гарна дружина. Якщо ми говоримо про опір, про спротив, це ж не тільки ми говоримо про війну. У мене особисто, от у мене двоє дітей, два сини. По-перше, я не хочу, щоб вони воювали, того я і тут, де я є. В принципі, я в лавах ЗСУ, але в вільний від роботи час займаюся такою штукою. А по-друге, цей мурал буде присвячений дітям, яких вивезли росіяни за терен України. До речі, найбільше постраждав це південь, це Маріуполь дуже багато, з Херсону дуже багато дітей. Там фактично будинок малютки забрали, але росіяни, ну, будинок малютки хотіли евакуювати наші, але вийшло так, що їх забрала протестантська спільнота, щоб вберегти їх. А росіяни дізналися, прийшли на це місце і забрали просто наших дітей. І саме от рух опору, до речі, також долучився до цієї ініціативи, а це ініціатива президента, називається Bring Kids Back, поверніть наших дітей додому. І от саме про цьому присвячений цей мурал. Щоб ви розуміли, 16 тисяч 500 дітей підтверджено, що знаходяться там. Це дуже багато. І це наші діти. Ну, саме тому я от зараз займаюся от цим муралом. Хочу, щоб люди, які зараз приходять на пляж в Одесу, щоб вони задумались над це і підключались. Ви дасте розголос, бо саме журналісти це ті люди, які зараз під час війни, ну, необхідні для України. Ви робите неоціненну справу і даєте розголос про те, що відбувається в Україні і всьому світі. І саме тому ми от зараз малюємо. А взагалі по Одесі планується зробити біля 6-7 муралів. Можливо, 4 вийде, а заплановано <laughs> 6-7. І тому ми хочемо зробити це. Ці мурали зроблені з метою популяризації руху опору в першу чергу, а в другу чергу це хочеться сказати, ну, дати гідність, честь Тим людям, які зараз знаходяться за лінією фронту. Дуже багато, до речі, людей там реально також, знову ж таки, я хочу наголосити, з півдня України. У нас немає зараз стін. Ми зараз шукаємо нормальні стіни. У нас є два мурала, які 5 на 5 метрів, і ми шукаємо, де це б зробити, але не можемо до цього часу знайти стіну. Плюс до всього приїде львівський художник Іван Скоп. Він також хоче намалювати тут такий присвячений Одесі свій мурал, у нього така більше іконографія. Ми також будемо для нього шукати. Ну, знайшли одне місце під Тещиним мостом, але воно не дуже велике, на жаль, і хочеться щось трошечки більшого, і там дуже багато вже забито графіті. Навіть тут ми стінку, хай вибачають мене графітісти, які малювали, я знаю, що не можна цього робити, що замальовувати чуже графіті. Але, вибачте, мені треба зробити роботу, яка буде рятувати там долі дітей. Це хочеться зробити, і тому хай вони мене вибачають, коли буде мир, хай замальовують всі мої графіті, які є, я ні слова їм не скажу. Ну, десь отак от. А організація, ну, це все ж ініціатива руху опору і ЦНС. Це вони запропонували популяризувати таким чином рух опору. Бо про багатьох знають, знають про штурмову бригаду, третю штурмову, знають про Хартію, знають про багато підрозділів, які роблять неоціненну і потрібну роботу. А про ніхто не задумується, ми всі радіємо. О, там бавовна відбулася, туди прилетіли дрони, павутина відбулася. Але це все елементи опору. Це люди, які йдуть там в рух опору, або йдуть там, допомагають ГУРу, або допомагають ще кому-небудь. І це всі люди, які жертовні і себе віддають боротьбі. І це, от, про це хочеться весь час говорити і нагадувати людям. Причому людям, які дуже часто далеко від війни і говорять там, ми усталі. Перші мурали, щоб ви розуміли, ну, не мурали, а графіті, я б так сказав би. З цього проекту я малював уже на ЛБЗ, там, де літає, там, де взривається, там, де падає, там, де вибухи. І коли ти там малюєш, коли ми приїхали перший раз, мені кажуть, ви що, чокнуті вообще, на що ви приїхали сюди, ви що? Кажу, малювати. І потім, як не дивно, солдати, ну, військовослужбовці, вони такі, типу, це круто, якщо ви приїхали малювати, значить, не все так у нас взагалі страшно, значить, вистоїмо, значить, все буде добре. Нам треба підтримувати, і мистецтвом особливо. Того, що... І тому залучаються художники. Наприклад, сьогодні Є у вас художник, Валт називається, здається. От він сьогодні подзвонив, каже, я хочу до вас доєднатися, він одеський, каже, я хочу також з вами їздити малювати. І це класно. Значить, ми змінюємо якийсь такий світ. Були, звісно, перший мурал це у нас на набережній, там намальований дюк, і там вже почалися дискусії. Це чи правильно, що ми дюка намалювали. І зараз він такий красивий, в капюшоні, з автоматом, з коктейлем Молотова, як нагадування, що це трошки інша історія. І це у нас вже не дюк, а людина, яка чине спротив москалям. Одеса – це офігенне місто. Це місто єдине, яке я, ну, його не зламати реально. Воно і одесити такі. Я пам'ятаю перші дні, коли одесити укріпляли пляж, зима була, там капець був якийсь, і скільки людей вийшло на вулицю. Це ось і є фактично демонстрація опору не на слові, а на ділі. І це дуже круто. Я киянин, який живе в Львові. Туди занесло, але я киянин все рівно. Десь у мене, що б я не говорив, як би я не говорив, де б я не виступав, я все рівно розказую, що я киянин. Багато робіт є. Ми почали з центру України, так скажемо. Це, ну, такий центр, наближений до півдня, це Запоріжжя. І ми в Запоріжжі почали малювати перші роботи, намалювали їх, зараз скажу, раз, два, 5 муралів ми зробили в Запоріжжі. Ні, 4, перепрошую, ми п'ятий не встигли зробити, на жаль. Також це було спричинено тим, що влада міська, вони бояться, вони думають, що прийдуть, якусь фігню намалюють або не закінчать, і буде все дуже погано, а пообіцяли. І тому приходиться малювати, ну, якщо дають можливість, то малюємо. Якщо не дають можливість, знаходимо цю можливість і малюємо. Їдемо на ЛБЗ тоді. Там люба адміністрація дає можливість малювати, так що всім художникам, які є в Україні, моя порада, хочете помалювати безнаказано, йдете в ЗСУ, їдете в любе місце і там малюєте скільки завгодно. От, ну, реально. І тоді у всіх все виходить. Понятно, багато зараз скаже, що дуже багато людей, які мають там умовно свою роботу, у когось культурний фронт, у когось ще якийсь фронт. Я розумію все. Я сам в 2014 році забоявся йти до війська, але Є певні штуки, що нам треба визначитись, чого ми хочемо. Але, в принципі, я не заохочу, щоб всі пішли. Це ми ж малюємо для того і там робимо це все для людей, які лишилися. І воюємо, в принципі, для отих мирних людей, для отих самих дітей. Бо, ну, це жахливо. Я недавно бачив просто ролик, як приїхав там цей Валуєв і агітував дітей про війну, казав, що ми все правильно робимо, що воюємо. Це жахливо. Вони можуть просто зруйнувати. Вони займаються етноцидом. Вони знищують наше покоління, яке тільки, ну, яке на окупованих територіях, там, якщо говорити про Крим або ще про що-небудь. Ну, щоб ви розуміли, це знищення цілого покоління. І про це мало хто говорить. І це жахливо. Мені 51 рік, значить десь 49 років. Творчістю я займаюся. А то все, це моє життя. Я був багато ким, але я був хіміком, я був викладачем в школі, я був дизайнером, але все це все рівно нічого, бо це все малюється. Все. Основне оце. Основне оце і бути батьком. Це дві найважливіших моїх професії, які є. Бо бути батьком набагато важче, ніж бути художником. А плюс до всього, ну, ви запитали, чого військо. А як я буду своїм дітям дивитися в очі, коли вони запитають, там, знаєте, а де ти був на війні? Що я їм скажу? Ну, типа, ну, або я їх буду вчити, ти будь сміливим, або ще що-небудь. Ну, я не знаю, як відповісти на це питання. І це мій вибір, я нікого не агітую, але це мій вибір. От і все. Це дві найважливіші професії там. Це батьківство, напевно, а все інше, а друга – це художник для мене. Або і для кого кожен має вибрати, ким він хоче стати. Військовий, то, ну, для мене не професія, це просто таке. Ну, прийшлося, знаєте. Дружина до цього часу каже, це був твій вибір, і не треба розказувати, що ти зробив це заради нас. Ти зробив це заради себе. І вона права. Я можу сказати, що вона абсолютно права, того що я зробив це заради себе. Ну, але в якомусь розумінні я зробив це заради себе для того, щоб Щоб потім не червоніти. Червоніти не хочеться перед дітьми. Ну, і я не хочу, щоб їх викрадали. Я не хочу, щоб вони боялися. Я хочу, щоб вони говорили правду, як я зараз можу сказати. Ну, в період війни я про політику взагалі мовчу, тому що я вважаю, що позитив, що негатив, він однаково буде сприйнятий масами. Але я вважаю, що ми маємо бути чесними, в першу чергу перед дітьми, а потім уже перед всім іншим. Акції проходять по всій Україні. Bring Kids Back. Приєднуйтеся.